На каналі Кіровоград «Тема дня». І сьогодні ми говоримо про борги за послуги теплопостачання із директором департаменту житлово-комунального господарства облдержадміністрації Ольгою Довжук. Я вас вітаю, пані Довжук, у нашій студії.
Доброго вечора.
І, власне, ви вже говорили, у нас в новинах також йшлося про те, що ситуація є критичною фактично. Давайте конкретизуємо, скільки сьогодні є заборгованості за послуги теплопостачання на Кіровоградщині і таку трохи характеристику по територіях, де саме і хто винен.
Да, ми вже в цій студії обговорювали свою занепокоєність тим, що населення погано розраховується за послуги теплопостачання. У жовтні ми мали рівень розрахунків 50%, зверталися до населення, просили, щоб покращили рівень розрахунків, але коли підсумували листопад, ми маємо лише 21% розрахунків за послуги теплопостачання населення. Це дуже критична цифра, такого у нас давно не було. Ми не можемо навіть сказати, коли це було, тому що рівень розрахунків на початку опалювального сезону, да, не відповідав 100%, але він був на рівні 80%, а 20% – це критична межа, після якої підприємства не можуть розраховуватися по своїм боргам за енергоносії та заробітної плати. Більш конкретно у нас є по територіям. По Кіровоград тепло у нас 19,9%. Найгірше розрахувалися мешканці центральної частини міста Кіровограда, це комунальне підприємство «Теплоенергетик» і селище Нове 14,9%. Далі Світловодськ побут, це місто Світловодськ 21,3%, місто Олександрія 23,3% і найкраще розрахувалися в СМТ Власівка, яка входить до міста Світловодська, це 33,8%. При цьому хочу зауважити, що на початку опалювального сезону населення мало борги майже 49 мільйонів, і за місяць і 10 днів, що ми опалювали у жовтні, приростило більше 14 мільйонів боргів, і на сьогодні 63,6 мільйона гривень заборгованість населення за послуги теплопостачання. Це критична ситуація. Чому? Тому що в тій ситуації, в якій ми перебуваємо, ми не можемо дозволити, щоб населення сплачувало так низько за послуги теплопостачання.
Ви намагалися розібратися, з чим це пов'язано, власне, які причини головні?
Ми відпрацьовували всі можливі причини. Зрозуміло, що впливає і суспільно-політична ситуація. Зрозуміло, що впливає і підвищення рівня тарифів.
Зрозуміло, що наближаються святкові дні і хтось хоче використати свій бюджет на інші цілі. Але, як я вже сказала, всі ці чинники відбувалися у нас і минулі роки, але такого низького рівня розрахунків ми не мали.
Чим це загрожує комунальним підприємствам, які, власне, надають послуги теплопостачання, і, відповідно, чим це загрожує і споживачам цих послуг?
З цього питання хочу сказати, що відбувся селектор, який проводив віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко, був присутній губернатор, і наша область прозвучала серед тих областей, які мають на початку опалювального сезону один з найнижчих рівнів розрахунків – це 20%. Але зрозуміло, чому 20%, тому що споживачі у нас розрахувалися на 21%. Сьогодні у нас запроваджено Кабінетом міністрів України дуже жорсткий порядок відрахування коштів НАК «Нафтогазу України». Всі підприємства у нас користуються рахунками зі спеціальним режимом використання. Всі кошти, які надходять на рахунки підприємства від споживачів, надходять до спецрахунку в Ощадному банку і автоматично відраховується НАК «Нафтогазу України». Зважаючи на те, що розрахувалися на 20%, на 20% розрахувалися за газ. Не всі розрахувалися, тому підприємство не може сплатити за електричну енергію. Ми шукали шляхи, як погасити борги за електричну енергію, розраховувалися за рахунок субвенцій з державного бюджету, пільги, субсидії спрямовували на розрахунки за електричну енергію, але не може підприємство сплачувати податки до бюджетів всіх рівнів і не може сплачувати заробітну плату своїм працівникам. Якщо рівень розрахунків такий залишиться, то ми можемо зупинити теплопостачальні підприємства. Чому? Тому що за несплату за енергоносії передбачається відключення від постачання як природного газу, так і електричної енергії. Звісно, в цій ситуації вже наші споживачі не отримують послуг теплопостачання.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, власне, що робити тим, хто дійсно не має за що платити, чи є якісь спеціальні соціальні програми, вони є? Розкажіть докладніше, і які категорії населення саме входять в цю категорію?
Звісно, у нас уже багато років існує програма житлових субсидій, і я хочу звернутися до всіх мешканців області, зважаючи на те, що у нас 21 листопада підвищилися ціни на централізоване опалення в містах обласного значення і місті обласному центрі, ви можете іще раз звернутися до органів соціального захисту, це управління праці і соціального захисту на відповідних територій, і, можливо, якщо вам відмовили раніше, то зараз, зважаючи на підвищення тарифів, вам зможуть оформити житлову субсидію.
Крім того, іще у нас існує 83-я постанова, яка передбачає компенсацію за послуги, в тому числі і теплопостачання. І тут теж ми будемо говорити про те, що, враховуючи підняття тарифу на послуги централізованого опалення, якщо, можливо, вам було відмовлено у попередній раз, то, зважаючи на те, що зараз підвищений тариф, а він був підвищений з 21 листопада, теж мешканці зможуть користатися цією програмою соціальною, яка передбачена Кабінетом міністрів України. Тому прошу всіх ще раз уважно поглянути на свої доходи і на те, які рахунки ви отримали за листопад місяць. І якщо ви розумієте, що ви не можете сплачувати, ще раз звертайтеся до управлінь праці, соціального захисту, можливо, ви отримаєте субсидію.
Ось така ситуація критична і загрозлива, власне, і для підприємців, і для споживачів склалася виключно у сфері і галузі теплозабезпечення. Чи так само ви спостерігаєте подібні тенденції і із розрахунками по воді, по електроенергії?
Тут хочу сказати, що проведений аналіз листопада місяця вказує на те, що споживачі не тільки за послуги теплопостачання припиняють розраховуватися. Якщо рівень оплати за послуги водопостачання у нас був на рівні 99%, то за листопад місяць ми маємо 94,2%, тобто падіння майже 6%. 6% падіння – це теж жорстко сказується на фінансовій діяльності підприємств. Чому? Тут теж ми повинні сплачувати за електричну енергію. Чому? Тому що основні видатки підприємств водопровідно-каналізаційного господарства – це розрахунки за спожиту електричну енергію. І в тій ситуації, яка сьогодні є в державі, коли ми бачимо недостатність енергоресурсу, безпосередньо це електричної енергії є відключення, сплата за неї і придбання енергоресурсів для її виробництва є першочерговим. Тому всі мешканці області повинні розуміти, що та ситуація, яку ми хочемо отримати, це стабільні житлово-комунальні послуги, стабільне забезпечення енергоресурсами, в першу чергу залежить від нас самих. Тобто ми повинні обов'язково і своєчасно розраховуватися за всі послуги, які ми отримуємо.
Дякую вам за інформацію. Маємо завершувати. Сподіваємось, що ситуація вирішиться і стабілізується у сфері комунальних послуг. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у темі дня була директор департаменту житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації Ольга Довжук. На все добре.